Можливо, ти, ой, капітан мого корабля. Ой, Боже. Чого воно так твердо? Не пойму. Та-да-да-да-да. Та-да. Джек, ну чого ти сюди лізеш, мені інтересно? Тікай відсіль, я тебе просю. Ти бачиш, що мені й самій тут кісно, я еле вмостилась. Чи ти хочеш, щоб ми перекинулись к чортовій матері через тебе? Угу. Того, що я тебе предупреждала як людину. Просилось, бери спасательный круг, то ти мене послухав. А тепер лізеш як нав'язка. Я і сама цю доску он еле одібрала у женщини. Де вона? Щось не бачу. Ну, видно, вже втопилась, бо тільки бульби пішли. О, а ти, мій дорогенький, не вдарив ні палець об палець і хочеш припилятися на все готове. Зо мною такі номера не проходять. Можеш хіба що тут з краєчку подержаться. О, і не дуже розгойдуй. Мене й так вже голова крутиться.